Вітаю на Першому Подільському. На календарі двадцять шосте березня розпочинаємо новий інформаційний день разом. Армія Р Ф запустила по Україні сто сімнадцять дронів. На Хмельниччині у махінаціях із землею підозрюють колишнього голову сільради. Сім з половиною років проведе у в'язниці грабіжник із Хмельницького. А ще про епідеміологічну ситуацію на Хмельниччині та інше розповім впродовж п'яти хвилин. У ніч на двадцять шосте березня Росія атакувала Україну сто сімнадцятьма ударними Б П Л А типу «Шахед» та безпілотниками-імітаторами різних типів. У командуванні повітряних сил Збройних сил України прозвітували про збиття п'ятдесяти шести ударних безпілотників на півдні, півночі, сході та в центрі нашої країни. сорок вісім ворожих безпілотників-імітаторів локаційно втрачені. На щастя, без негативних наслідків. Проте все ж є постраждалі регіони – це Сумщина, Дніпропетровщина, Кіровоградщина та Черкащина. Трагічна звістка сколихнула Кам'янець-Подільську громаду. Захищаючи Україну, її свободу та незалежність, тридцятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року загинув Віталій Фонов. двадцять сьомого березня громада проведе воїна в останню земну дорогу. Зустріти скорботний кортеж закликають орієнтовно о десятій годині на проспекті з напрямку міста Хмельницький. З одинадцятої години відбудеться панахида у храмі Зарваницької Матері Божої, це село Мукша Китайгородська. Із дванадцятої години загальноміське прощання у будинку офіцерів. Поховають героя на Алеї Слави. На території громади оголошено день жалоби. Щире співчуття рідним та близьким. Вічна слава та шана полеглому воїну. У Хмельницькому районі поліцейські оголосили підозру шістдесятиоднорічному екс-посадовцю, який незаконно передав у приватну власність землю вартістю понад триста сімдесят тисяч гривень. Колишній голова однієї із сільських рад у дві тисячі двадцятому році, використовуючи службове становище, підробив офіційний документ, на підставі чого третя особа мала змогу приватизувати земельну ділянку площею двадцять п'ять соток під забудову. За скоєне підозрюваному загрожує до шести років ув'язнення. Слідчі дії тривають. Сім з половиною років позбавлення волі. Такий вирок отримав грабіжник з Хмельницького. Засуджений у жовтні дві тисячі двадцять третього року в обласному центрі підійшов до шістдесятисемирічного місцевого жителя із проханням скористатися його мобільним, щоб зателефонувати. Потерпілий дав телефон, після чого той почав тікати. Правоохоронці встановили, що злочин скоїв сорокасемирічний хмельничанин, який за місяць до того вчинив ще один грабіж. Підозрюваний відкрито заволодів алкоголем в одному із супермаркетів міста і намагався втекти від охоронців. За усі ці протиправні дії сорокасемирічний понесе покарання у в'язниці.
Загальна епідеміологічна ситуація на Хмельниччині покращилася. Проте кількість нових випадків недуги серед дітей до сімнадцяти років зросла майже на п'ятсот осіб в порівнянні з минулим тижнем. І діти становлять близько п'ятдесят п'ять відсотків від загальної кількості захворілих. За повідомленням Хмельницького обласного центру контролю та профілактики хвороб, у період із сімнадцятого до двадцять третього березня за медичною допомогою до лікувально-профілактичних закладів області через ГРВІ та грип звернулося на чотириста сорок осіб менше, ніж за попередній тиждень. Зареєстровано сім тисяч п'ятсот шістдесят п'ять нових хворих, кількість госпіталізованих навпаки знизилася. Головний державний санітарний лікар Хмельницької області Микола Габрикевич закликає дбати про своє здоров'я. Якщо відчули симптоми хвороби, одягайте маску та зверніться за медичною допомогою до сімейного лікаря. У Хмельницькому водоканалі повідомили, що у зв'язку із поривом водопроводу сьогодні, двадцять шостого березня, змушені частково призупинити водопостачання вулиці та провулку Гончара та вулиці Березневої. Орієнтовний термін завершення цих робіт – шістнадцята година. Також у зв'язку із аварійно-відновлювальними роботами із дев'ятої години може не бути сьогодні води за наступними адресами. Вулиця Панаса Мирного – це будинки від номера один до тридцять третього будинку, від номера два до двадцять шостого будинку. Також вулиця Залізняка один, один А, один Б, один В, а також від будинку номер два до будинку номер вісімнадцять. Вулиця Кармелюка, вулиця Лісогринівецька, адреси: номер будинку двадцять, двадцять два, двадцять чотири, двадцять чотири дріб один, двадцять чотири дріб два, двадцять чотири дріб три та тридцять вісім А. Також Старокостянтинівського шосе два, два А, два Б, два В, два Г, два дріб один Б, вулиця Січових Стрільців, вулиця Озерна. І у житлово, е, житлових комплексах Перший парковий, Барви та Агора теж відключать воду. Обіцяють відновити водопостачання до двадцятої години. Більше актуальних анонсів та новин у соцмережах телеканалу. Наразі це все, чим встигаю поділитися. Впродовж дня оперативно інформуватимемо вас про головне. Тож вдалого та продуктивного дня. До зустрічі в етері.